166 гектарів лісу відновлять на Вінниччині цієї осені. Роботи проводять у межах програми президента «Зелена країна», яку розгорнули в 2021 році. Садитимуть дуб та сосну, а також граб, ясень, клен, липу, модрину, ялину та плодові дерева. Загалом у Черкаській, Вінницькій та Кіровоградській областях планують висадити майже 1,9 мільйонів сіянців на площі майже 380 гектарів. Більше розповість Володимир Касюхнич, директор філії «Центральний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України». Мої вітання.
Доброго дня.
А, власне, які породи дерев саджають першочергово і чому їх обрали для Вінниччини?
На Вінниччині лісівники, як правило, висаджують сіянці дуба звичайного, так як це саме та деревна порода, яка відповідає всім типорослинним умовам. І відповідно до них ми визначаємо, якими породами здійснювати лісовідновлення. Тому, як правило, це дуб звичайний, а також ми ще здійснюємо висадження дерев таких порід, як граб, ясень та інші.
Скільки часу потрібно, щоб висаджені дерева виросли і стали справжнім лісом?
Для того, щоб лісові культури стали уже повноцінним лісом, потрібно 6-8 років. Тобто це період, коли їх переводять в вкриту лісом площу. Але це тільки початок їхнього життя, скажімо так, і для того, щоб вони вже стали повноцінним деревостаном, дійшли до віку стиглості, потрібно дуже багато проводити рубок догляду, здійснювати заходів по охороні захисту цих насаджень і вже повноцінним насадженням, повноцінним стиглим деревостаном. Якщо ми, наприклад, говоримо за дубові насадження, то дерева стають в 100 років.
Пане Володимире, ще такі питання: які екологічні переваги очікуються від висаджених нових лісів?
Зараз лісівники відходять від створення мононасаджень, і ми надаємо перевагу створенню змішаних культур. Це нам дає можливість створити більш стійкі насадження до хвороб, шкідників, а також кліматичних змін.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, Володимир Касюхнич, директор філії «Центральний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України», був з нами на зв'язку.